Я дякую, мій Бог, що я живу. За те, що маю де сьогодні спати, За ласку, за любов твою, І що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, Щоб споглядать в безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомби, вибитого скла, За те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, В когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму, чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, прошу й прошу, все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом мирним в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі, мій Бог, спасибі хочеться сказати, що наді мною є твоя рука.